На кону поєдинка стояв не лише пояс інтерконтинентального чемпіона за версією W B O, але й честь країни. На прес-конференції перед боєм обидва спортсмени переконували, що він носитиме аполітичний характер. Однак після виграшу кримчанина експерти в один голос заявили, ця перемога є знаковою для країни. На Олександра Усика, якому двадцять вісім років, зараз покладаються великі надії.
Очень рады, что Александр является тем новым э, поколением, которое может прийти на смену братьев Кличко. Надеюсь, что если дальше поединки будут идти, через два-три поединка Александр э, уже сможет, мы сможем организовать поединок за звание чемпиона мира.
Перемогу технічним нокаутом Усик здобув у восьмому раунді. Поєдинок весь час тримав у напрузі, а вболівальники не шкодували голосових зв'язок. Підтримати свого боксера приїхали і ультрас, фанати сімферопольського футбольного клубу «Таврія».
Всем привет, класс. Это очень приятно из родного города. Оттуда сейчас сложно добираться, не ходят поезда, но тем не менее люди едут, и мои родственники приехали, сестра, крестники мои приехали. Ну ничего, все нормально, прорвемся.
Перемогу Олександр Усик адресував своєму молодшому синові Михайлу, якому вісімнадцятого квітня виповнилося три місяці. Після чемпіон відправився додому, до Сімферополя. Проте спроби перешкодити цьому були. Глава кримського відділення партії «Справедлива Росія» Олександр Юр'єв запропонував заборонити українському боксерові в'їзд до Криму. На своїй сторінці у Фейсбук Юр'єв назвав боксера баламутом, який всюди заявляє про те, що Крим – це Україна.